Сьогодні прекрасний теплий вечір у місті Дніпро. Легкий вітерець похитує хвилі нашої могутньої річки та переносить чудовий квітковий аромат з одного берегу на інший. А ми тим часом продовжуємо підіймати ваш настрій найкращими хітами цього сезону. Залишайтеся з нами.
I'm going up. I'm a man on a mission when I'm missing and I'm looking for love. Oh, I'm just looking for love. It's gotta be against the law to look this damn good. You clearly gotta feel real good, and I wish I would. It's gotta be against the law.
Ми перериваємо наш ефір терміновим повідомленням. Щойно над головним мостом міста з'явився невідомий летаючий об'єкт. Наразі інформації зовсім мало, але вже є здогадки, що об'єкт дуже схожий на машину часу з КС вченого, що займався питаннями часу та простору. Тож надалі ми будемо тримати вас у курсі справ.
Ось ви де. Доброго дня! Мене надіслали до вас з минулого. У нас дуже мало часу, тому я повинен встигнути розказати вам про славний Дніпро, його пороги та мости. До речі, звуть мене Микола Мокрий. Дуже приємно. Через пороги проводили кораблі бурхливими водами лише ми, досвідчені лоцмани. І то тільки з березня по листопад. З діда прадіда дійшли до нас імена порогів, але найбільшим і найлютішим з усіх ми вважали Ненаситець. Наші предки, запорізькі козаки, називали його дідом. Шум діда доносився за десять кілометрів, а в тиху погоду на всі п'ятнадцять-двадцять. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році побудували греблю Дніпрогесу і зникли могутні пороги, а ріка набула знайомого вам вигляду. Ріка – це перше, що ви бачите при погляді на карту міста, як блакитну стрілу, що перерізає місто навпіл. Можете побачити ріку, місто згори і навіть так. Ми цього не могли. Ми бачили лише її гладі і хвилі, острови і береги, піски і скелі. А ще ми бачили, що саме ріка давала життя прибережному населенню. І саме ріка, врешті-решт, суттєво вплинула на місто з його вулицями, проспектами, заводами, набережними, мостами. Але тривалий час ріка була лише околицею міста, де в суцільному хаосі розташовувалися лісопильні, склади, житлові будиночки та промислові об'єкти. Навесні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року міська газета писала: якщо забути географію, то, перебуваючи в Катеринославі, можна навіть не здогадатися, що місто стоїть на річці.
Але річка повсякчас нагадувала про себе. Траплялися сезонні паводки, які завдавали неабияких руйнацій та збитків. Іноді повінь була настільки сильною, що рівень води на головному проспекті сягав метру, а містяни пересувалися вулицями на човнах. Тож непокірний Дніпро не завжди був другом для люду, що жив поряд з могутнім велетнем. Усе починалося звідси. Дуже давно, у середині сімнадцятого сторіччя, коли про мости через Дніпро ніхто ще навіть і не мріяв, саме тут виявилося найкраще місце для перетину ріки. Яке життя тут вирувало? Перевіз був потрібен усім – козакам, військовим, чумакам, купцям. А затоки по узбережжю стали звичним місцем відпочинку для суден та плотів, що сплавлялися Дніпром. Перевіз з'єднував Новий Кодак, паланкове містечко війська Запорозького на правому березі і старожитню Кам'янку на лівобережжі. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році перевіз закрили. Але нічого не зникає без сліду. З розвитком міста переправа у цьому районі знову знадобилася. Вперше ідею спорудження мосту при Нових Кодаках запропонували ще у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Та будівництво Кайдацького мосту розпочали аж у сімдесят п'ятому. Переправа довжиною у тисяча сімсот метрів стала до ладу десятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Та ще й така гарна, що комар носа не підточить. Ще сімнадцять років знадобилося, аби запустити прокладену через міст трамвайну колію. Він вважається найдовшою переправою міста, хоча насправді складається з двох окремих мостів, розділених островом Намистанка. Спершу у місті наводився наплавний міст. Він змінив кілька місць розташування, але найдовше існував у районі Катеринославської сукняної фабрики. Ми, місцеві жителі, називали його «Живим». Міст з колод, зв'язаних докупи, був у постійному русі, вигинаючись слідом за змінами течії. А коли проїздили важкі повозки, він взагалі прогинався у воду, і люди та речі намокали. То з нього був такий міст, як з гречки лико. Тож стала потреба у більш надійному рішенні, і воно з'явилося. Старий або Амурський міст був важливою складовою залізниці. Сама Катерининська залізниця виникла завдяки постійним клопотанням місцевих громад, які довго й наполегливо домагалися її будівництва. Проект найбільшої споруди залізниці було затверджено у травні тисяча вісімсот вісімдесят першого року, а роботи розпочали вже наприкінці серпня. Автором проекту був найвідоміший мостобудівельник тієї доби Микола Белелюбський. Він у мостах стріляний горобець.
сімнадцятого січня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року відбулося перше випробування мосту. Через нього перевезли двадцять п'ять вагонів залізної руди, що належала одному з найзавзятіших борців за побудову залізниці добродію Олександру Полю. З кінця лютого міст відкрили для потягів, а з середини березня було дозволено рух його верхнім ярусом. Урочисте відкриття мосту відбулося вісімнадцятого травня. Його довжина складала тисяча двісті сорок шість метрів, а вартість сягнула більше чотирьох мільйонів рублів. Вся приватна нерухомість Катеринослава в ті часи оцінювалася для оподаткування всього у два мільйони шістсот шістдесят тисяч. Тож зрозуміло, чому на міст дивилися як на одне із див світу. Так, начебто один купець, який завітав до міста на ярмарок, пригадував. А на станції Нижньодніпровськ, ошарашивши по дві чарочки і закусивши їх раками, стали ми на задню площадку, щоб зі страхом і трепетом Дніпровський міст переїхати. Ну і міст! Від подиву і страху багато хто навіть гикати почав. І як це твереза людина таке вигадати могла? Залізниця і міст назавжди змінили долю міста, давши поштовх його індустріальній славі. Власне кажучи, ця подія стала другим народженням Катеринослава. У двадцятому столітті життя Амурського мосту було не з легких. На початку тридцятих його серйозно відремонтували і один з прольотів зробили розвідним. Кілька разів міст руйнували, щоразу відновлювали наново. Після Другої світової війни переправу відбудували практично з нуля. Від старого мосту залишилися лише опори і зовнішня схожість конструкції. У новому образі його відкрили в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Але, попри всю його грандіозність, ще з тисяча дев'ятисотих років біля мосту планувалося спорудження другого, суто залізничного, оскільки старий велетень вже не справлявся з інтенсивним рухом потягів. У сорок четвертому році поряд із руїнами старого збудували тимчасовий дерев'яний залізничний міст. І саме на його місці пізніше спорудили міст номер п'ять, який відкрили у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Про його існування, як правило, забувають, настільки він зливається зі своїм старшим братом. З тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року ще одну наплавну переправу наводили у центральній частині міста. Рух по Дніпру в той час став набагато жвавішим, і міст часто розводили, щоб пропустити барки й плоти, це ще не кажучи про його розриви дніпровськими бурями. Тож при мості облаштували додаткову переправу, яку обслуговував спеціальний буксирний пароплав, перший приписаний до міста. Взимку ж міст розбирали, і Дніпро доводилося перетинати по льоду.
І у місті навіть виникла окрема професія перевідників. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році цей міст прибрали, оскільки вирішили, що з побудовою Амурського мосту переправу через Дніпро надовго убезпечено. Та вже за кілька десятків років місту знадобився ще один міст. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років вирішили, що місце останньої наплавної переправи буде найкращим для нового автобужового мосту. Але побудували його лише у сорок четвертому році, коли інші мости лежали в руїнах. Зробили це саперні частини Червоної армії. Міст був дерев'яним, тимчасовим і не надто міцним. Вже у п'ятдесят четвертому році рух по ньому обмежили, а останні свої роки він взагалі працював тільки як пішохідний. У шістдесят першому році міст згорів. Ця пожежа стала найбільшою пожежею на Дніпрі. Проект нового мосту розробили ще у п'ятдесятих роках, але будівництво почали лише у шістдесят четвертому. Хоча насправді раніше, бо треба було не лише виконати детальне дослідження території будівництва, але й звести підприємства для виготовлення конструкцій. Відкрили його п'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Будівництво мосту Мерефо-Херсонської залізниці розпочали ще у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році за проектом академіка Григорія Передерія. На цей час вже назріла потреба у другій переправі не лише для залізниці, але й іншого транспорту. Майбутній міст було запроєктовано металевим у два яруси: верхній для залізниці, нижній під проїзд. Будівництво мосту зупинили у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, коли вже стояли усі бики. І відновили аж у тридцять першому за проектом Миколи Колоколова. Тепер переправа призначалася лише для залізниці. Ще ніде і ніколи в світі не будували таких грандіозних мостів з монолітного залізобетону, хоча два прольоти над фарватером і були металевими. Будівельники не ловили гав, завершили міст всього за шістнадцять місяців і відкрили двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Для транспортування бетону спорудили підвісну канатну дорогу, якою легкі кабель-крани подавали бетон безпосередньо до опалубок, що формували арочні прольоти. Міст двічі руйнували і щоразу відновлювали. У сорок першому році після першої руйнації нацисти поставили тимчасові дерев'яні ферми, які у сорок другому замінили на нові металеві, спеціально привезені з Німеччини. Повоєнне відновлення тривало до тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Саме в цей час центральні прольоти отримали той характерний малюнок, який є однією з візитівок міста.
Південний, наймолодший з дніпровських мостів, спорудили на місці перевозу через Дніпро, що існував з тисяча сімсот тридцять шостого року. Поєднував він Усть-Самарську фортецю та Кам'янський ретраншемент. Саме при останньому було осаджено слободу Чапелича Кам'янка, якій з тисяча сімсот вісімдесятих років судилося перетворитися на столицю дніпрових лоцманів, мою рідну лоцманську Кам'янку. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках цей міст бачили вантовим красенем із двома високими опорами. Лише із початком будівництва у вісімдесят другому виявилося, що це неможливо. Зводився він так швидко, як мокре горить. Важко, з великою перервою, з дев'яносто третього по дев'яносто восьмий рік. Відкрили його на самій межі сторіч, двадцять першого грудня двохтисячного року. Від первісних мрій мосту лишилися металеві прогони і частина при лівому березі. Саме завдяки їй він і виглядає дещо незвично. На цьому моя розповідь добігає кінця. А що сталося з нами, лоцманами, спитаєте ви? З побудовою Дніпрогесу пороги зникли разом із потребою у наших послугах. Після цього робота поновилася лише на декілька років, після підриву греблі у тисяча дев'ятсот сорок першому році і до її відновлення. Останній дніпровський лоцман Григорій Микитович Омельченко пішов від нас у дві тисячі другому у віці дев'яносто одного року. Він прожив непросте, але яскраве життя. У дві тисячі п'ятнадцятому його ім'ям назвали цілу вулицю. Нашу рідну лоцманську Кам'янку поглинув житловий масив «Перемога». Тож можна сказати, що жителі Перемоги можуть вважати себе трохи лоцманами. Як бачите, усе змінюється. Річки, міста і люди. Але коли після важкого тижня ви виїжджаєте на відпочинок, щоб насолодитися красою нашого краю, розумієте, неповторна кожна мить. Ви торкаєтеся чогось незбагненного, що не має початку і кінця. І ми, лоцмани, зараз маємо нову роботу – переправляти вас, шановні мої друзі, крізь час та простір, щоб потім такі прості повсякденні речі, як мости, спонукали вас бачити та відчувати дещо більше – непорушний зв'язок між епохами, поколіннями та людьми. Тож не гайте часу і насолоджуйтесь кожною миттю. А я кажу вам до побачення!